Вітаю, друзі! Сьогодні другого січня дві тисячі двадцять шостого року і стали е, відомі результати територіальних втрат України в результаті військових дій Російської Федерації проти України впродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Є дані окремо Інституту вивчення війни і українського DeepState, вони відрізняються на чотириста кілометрів. Український DeepState показує меншу втрату площі. Я все ж таки буду орієнтуватися на звіт Інституту вивчення війни Сполучених Штатів. І е, в загальному можна констатувати, що бойові дії у дві тисячі двадцять п'ятому році не призвели до кардинальних змін на фронті. Тобто е, завдяки героїзму Збройних сил України е, і, треба, напевне, визнати, і умілих дій військового командування Збройних сил України, не, росіянам не вдалося обвалити фронт, і в результаті ключові позиції Збройних сил України утримують і повільно відходять зазвичай з боями на кількох військових напрямках. За дві тисячі двадцять п'ятий рік Збройні сили Російської Федерації захопили близько чотири тисячі сімсот квадратних кілометрів території України, що становить майже нуль цілих вісім десятих площі, загальної площі держави. Це більш ніж на тисячу кілометрів квадратних більше, ніж Росій-, Збройним силам Російської Федерації вдалося захопити у дві тисячі двадцять четвертому році. Тобто швидкість окупації збільшується, хоча, ну, в масштабах держави вона є незначною. Збройні сили України завдають Збройним силам Російської Федерації значних втрат у живій силі і техніці, але Збройні сили Російської Федерації мають перевагу у особовому складу, тому що Російська Федерація створила ефективну систему поповнення особового складу Збройних сил, яка ґрунтується на фінансовій, фінансовій мотивації, і це дає змогу Збройним силам Російської Федерації поповнювати втрати значно швидше і ефективніше, ніж Збройним силам України, поповнення яких відбувається в тому числі і завдяки так званій бусифікації. В грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Збройні сили Російської Федерації захопили <clears throat> трохи більше чотирьохсот квадратних кілометрів. Це значно менше, ніж у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року.